Оце ось оце, що ви казали, Слов'янськ, ось він, ну це ж Барабосівка, чи як воно, це ж теж. Передаємо гігієну, передаємо тушкованку, передаємо і вироби від дітей, все те, що вони там виготовляли, само собою. Чесно скажу, навіть не пам'ятаю вже абсолютно все, що того, що ну просто не пам'ятаю. Можу відкрити ящик.
І вони індивідуальні, тобто підписані конкретно.
Да. Абсолютно всім підписані. Якщо було замовлення від родини, що хотіла ще, само собою передати, є само собою, бо ну тільки що і маскувальна сітка також є. Кожному смаколики от від господинь всі, які вони випікали, прямо кожному дуже різне. Є мед, є пральний порошок, є туалетний папір, є рукавиці, є тушкованки, є вологі серветки, є зубна паста, є зубна щітка, є енергетичні батончики, є трошки частково ліки, те, що ми маємо. Є вологі серветки, є шкарпетки, є туалетний папір, так, є енергетичні батончики, наші господині виготовляють, є запальнички, сухі фрукти, печиво. Наші майстрині робили носочки і те, що дуже потрібно зазвичай.
Так.
Це спальники?
Да, це наші ті, що ми самі виготовляємо, зимові.
Ставляємо його все сюди поки, а тоді ми подивимося, щоб дійсно не перевернути, бо ти вчадніш машину.
Зараз ми приїхали на нову пошту. Тут зберігались цікаві подарунки для наших хлопців на Новий рік. Завдяки нашим корейським друзям, це Девід Кім і Мойсей. Було закуплено 20 автономних дизельних обігрівачів, які працюють на дизелі, які являються портативними, можна розміщувати в бліндажі, в будинках. Ну, універсальна річ, але дуже в силу того, що зима на дворі, дуже необхідна нашим хлопцям. Тому 20 таких обігрівачів загальною вартістю близько 170 тисяч гривень зараз завантажуються, і завтра ми будемо нашим хлопцям вручати такі новорічні подарунки.
А ти от роботи не От роботи хотів?
А? Ну, да, ухиляв.
Це наш друг, ми тебе знімемо.
А що ми? Та ні, та ви себе знімайте. Я.
Це наш друг Ярослав, санаторій Чайки, да, Богуславщина, всі в окрузі знають.
Богославщина, да.
Це наш друг, один із, ну, власників дитячого табору, от, і вирішив, дізнався, що ми йдемо на схід, вирішив теж долучитися. І хлопцям передає гостинці. Тому. Влад, достань, пожалуйста, на сидушки там пряники.
Що? Що Михайло Юрійович?
Бо я б взяв, але нам шампанське, може комусь. Бо мені якраз треба, а мені сказали, що дадуть.
Це тут солодощі від чайки.
Ага, кльово.
Санаторій «Чайка» знову.
Санаторій «Чайка».
Так, що ще? Ще енергетики дали, сигарети дали.
Енергетики далися.
А, мені головне вас було побачити, навіть було більш приємно.
Що у нас? Подожди, що у нас ще є? Дивись, таке як противовірусні.
Да, я в тебе попросив таку штуку.
Щас.
Це в нас в машині.
У вас? То там парацетамол.
Залягають потроху. Яцевський? Це він писав?
Да. Да. <laughs>
Це коріш мій через дорогу.
Серйозно?
Да, це ми з ним з дитинства, типу, разом там. Людина хоче, людина має. Так що хочемо перемоги, будемо мати перемогу.
О.
Не треба пускати це.
Ти в нього окунувся просто так, як ковбаса.